Військовий Сергій Басков родом із Костянтинівки, що на Донеччині. До 2014 року займався бурінням свердловин на воду. Ніколи не виїжджав за кордон на заробітки. Проте війна забрала роботу та відчуття спокійного життя. Сергію Баскову довелося двічі пережити полон. Перший у 2014-му від ДНРівців, другий під час повномасштабного вторгнення Росії.
24 лютого ми стояли своїм батальйоном напрямок Маріуполь, Чермалик, коли почалось повномасштабний наступ. Перший раз я тоді побачив, що таке самоліт, вертольот, як він б'є, чим б'є, РСЗО, гради, ну, було все. Заїхали танки, мотолиги, БМП, сепарські. Ми прийняли бій. Був запеклий такий був бій. Дистанція до ворога була від 2 метрів до 5, 10, 15 метрів. Майже рукопашна була. Мене поранили, отримав я одну кулю в груди, в ногу, ще й гранату кинули, контузила. Я потеряв сознання, і вони мене підібрали цього року, 5 березня. Ну і так от я попав в полон.
Спочатку був у Донецьку, далі в Ростові, у Сімферополі, відтак у Севастополі. А 19 квітня військового повернули за обміном. Українському захиснику довелося пережити чимало знущань та жахіть.
У дворі я там сидів зв'язаний, і вони по черзі підходили, хто ногою, хто рукою, буцали, як хотіли. Більшість було земляків. Літав як футбольний м'яч. Вони таки не стіснялися. Про себе не думав. Коли каже, зараз ми, каже, тебе розстрілювати будемо, так уже пішли. Ну, вже страху не було. Поранення, контузія, побитий.
Після полону Сергій Басков знову повернувся на передову. У вересні в боях під Зайцевом отримав поранення. Нещодавно перебував на лікуванні й на Закарпатті.
Контузія дало зір, слух, множественне осколочне поранення. Дуже багато осколків. Це досі їх витягують. Ліва нога, нерв перебитий і сухожилля осколками.
Попереду ще реабілітація. Проте Сергій Басков хоче якомога швидше повернутися до побратимів, аби втілити в життя свої мрії.
Війна робить зміни. Треба дивитися з позитивом на життя. То, що погане, приберемо. То, що хороше, будемо розвивати. Дуже хочу свій дом. Дуже хочу. Щоб ми ходили на рибалку, робили шашлик. Коня хочу.
Ну потім, коли війну закінчимо.
Що мотивувало Сергія Баскова вижити? Історію про козацького чуба та мрії захисника дивіться в актуальному інтерв'ю на телеканалі TV21 Унгвар у неділю о 22:30.
Чим займалися ви до 14?